П'ятий місяць поспіль російська армія майже щоденно обстрілює Нікополь. За цей час постраждали понад 450 багатоповерхівок. В близько 50 з них серйозні пошкодження у крівлях та стінах. Завдяки спільній роботі міського голови та депутатського корпусу були виділені кошти з бюджету міста на відновлення таких пошкоджень, оскільки їх ремонт є дуже дорогим. За бюджетні кошти закуповують будівельні матеріали, задіюють спецтехніку, оплачують роботу підрядної бригади від комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція». Будівельники кілька місяців працювали без вихідних, повністю відновили 46 дахів. Але, на жаль, російські снаряди продовжують додавати їм роботи.
Все чаще дожди, дожди, дожди начались, участились. Пытаемся закрывать максимально быстро кровли людям. Но люди должны понимать, что прилетела ракета-то быстро, но выполнить такой объем задач невозможно за один или два дня. Минимум от 2 до 3 недель, это чтобы устранить повреждения средней тяжести ремонта. А если сложные ремонты, и до месяца. И это только одна кровля. А их с каждым разом обстрелов добавляется, добавляется. Лучше хай потерпят, чем вообще ничего не делать. Мэр и так там задачу ставит максимально все это быстро сделать.
На цьому тижні будівельники працюють на чотирьох об'єктах одночасно. Задіяно чотири бригади. Кожне пошкодження у будинку має свої особливості та складнощі. Будівельники розчищають сміття, бетонують, спускають пошкоджені та підіймають нові плити, перекладають пошкоджений снарядами шифер. В будинку, де снаряд потрапив у вікно першого поверху, розбирають пошкодження, посилюють плиту, щоб дім не просів, та потім перекладуть частину стіни. В будинок, де мешкає пані Валентина, снаряди прилітають вже втретє. Під час останнього обстрілу пробило дах та сходові прольоти до третього поверху.
Дуже страшно. За скільки время, що це в нас стріляли, це ужас було. Воно ж рядом, як блиснуло. Такий був комок огня, чи вспышка така сильна була, що ми перепугалися.
Буквально за кілька днів у цьому будинку вже почалися відновлювальні роботи.
Добросовісні працюють. І вчора, бачите, скільки всього вигребли, вибили, там згрузили. Сьогодні всю ж техніку, що їм привезли, все вигрузили наверх, тому що там криша, ну, багато зацепило.
На одному з найскладніших об'єктів, де бригада задіяна вже декілька тижнів, було сильно пошкоджено не лише дах, а сходи та прольоти у під'їзді.
Думали, что за свои деньги будем делать. Думаем, ну все, капец нам. Сколько, где деньги брать? Такие тысячи. Все переживают, звонят там, кто за границей, что делать. Ну, уже начали как-то, думаем, уже консолидируемся, это хотя бы временно сделаем. А потом нам сказали, что будут делать бесплатно, а ну, от города, от городского бюджета. Ну, конечно, очень благодарна.
Зараз тут вже зроблено більшу частину роботи. Відновлені сходи, встановлені нові димарі, укладені плити та зроблено бетонування.